Наталія Хоменко, старший майстер-сержант, начальник медичного пункту. Діалекти як частина мови.
Мене звати Наталя Хоменко. Я начальник медичного пункту одного з підрозділів двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Маю двадцять чотири роки вислуги. Народилась я на Житомирщині, навчалась і працювала у Харкові та Харківській області. Через військову службу часто змінювала місце проживання. Це були різні регіони, різні міста. Зараз я проживаю у Львівській області. Правду кажучи, різниця між областями дуже велика. На початок дев'яностих років це була прірва між Заходом і Сходом. Я народилась в українськомовній сім'ї, навчалась у сільській українській школі. Для мене російська була просто одним із шкільних предметів, не більше. Розуміти розуміла, але не володіла нею. Звичайно, і Житомирська область має свої діалекти, адже розташована за тридцять кілометрів від Білорусі. Коли були малі, то носили постолі, коли виросли великі, то носили черевики. Але це наша мова, наш діалект, це щось дуже рідне. Багато м'яких звуків, багато «і». Це притаманно тільки тому регіонові. Треба вчити наших дітей не виставляти це на посміховисько, а цінувати та розуміти усе багатство та різнобарв'я української мови. Це стосується будь-яких діалектів. Пригадую випадок зі школи. На уроці історії ми вивчали тему про Хотинську битву, коли гетьман Петро Сагайдачний пішов на Москву, а потім нам відразу розказали, що Москва – це город братній, брат всіх народів. У мене виникло логічне запитання. Якщо московити – наші брати, то чому був час, коли наші козаки тримали в облозі це вороже нам сьогодні місто? Коли я запитала про це вчителя, моїх батьків викликали до школи. Тато вже не міг працювати на своїй роботі, і більше я таких запитань не ставила.
Мова має значення.
Коли я приїхала до Харкова навчатися в медучилищі, мені було важко, особливо коли починала сміятись з моєї української мови. Говорили, що це мова села. Ну чому село? Я цього спочатку не розуміла. Було важко з навчанням, адже доводилось вчити матеріал російською мовою. Мої однокурсники швидше опановували навчальний матеріал. Але потім почався переломний момент, і нам в училищі дозволили відповідати українською мовою. Викладачі пішли на зустріч, знаходили підручники українською мовою за спеціальністю. І коли ми перейшли на другий курс, навчання вже проводилось українською. Тоді вже приходили до мене і запитували: «Допоможеш?» Ставлення до, так би мовити, мови села почало змінюватись. І так, я навчалася. Коли почала працювати у харківській лікарні, відбувалось те саме. Це була обласна лікарня. Ми мусили писати усю документацію російською.
Ніколи моя російська не була ідеальною, я завжди писала з помилками. Згодом все ж таки документація перейшла на українську. На все потрібен час. Тільки зараз мої знайомі, подруги з Харкова, з якими я й досі спілкуюсь, починають розуміти, що ми повинні об'єднуватись на мовній основі. До того було по-різному, і дискусії, і нерозуміння. Сьогодні вони волонтерять, надають допомогу нашим воїнам і розуміють, що мова має значення. Адже ми спілкуємося з ними вже рідною мовою. Можливо, їхня українська ще не ідеальна, але вибір зроблено. Дуже важливо, щоб люди усвідомлено обирали свою мову. Нам сьогодні не потрібні мовні конфлікти, цим ми себе тільки послаблюємо. Приїжджаючи в регіони, де йдуть бойові дії, заходимо в магазин, а нам «Що ви здесь делаете?» Я прийшла, бо це моя земля. Це не ваша земля, це наша земля. Це територія України. Чому це ваша земля? І, звичайно, спочатку мовне розділення, а потім вже територіальне. І тому маємо такі розмови. Коли зі мною дискутують, чия земля, особливо в Донецьку, Луганську, я запитую, а де поховані ваші дідусі, бабуся? І часто отримую таке: вот там, в Ростовській області. От тобі і відповідь, де твоя земля? А мої поховані тут. Це моя земля. А все почалося з втрати мови, культури, свого коріння. Тяжко це усвідомлювати, але якби не було ескалації у російськомовному Харкові, все залишилось без змін. Тому такою дорогою ціною ми виборюємо сьогодні право говорити рідною мовою, нашу територіальну цілісність та незалежність. Не може бути толерантності до вибору громадянина України розмовляти ворожою мовою. Сьогодні не може бути «какая разниця». Скільки на сьогодні українських блогерів, тіктокерів, які переїхали з зони бойових дій і далі продовжують знімати відео російською, продовжуючи пропагувати цим руський мір. Мені сьогодні болить від байдужості та несвідомості наших людей, особливо коли позицію «мені однаково» має керівництво. Недарма в народі кажуть, що риба гниє з голови. Не забуваємо, що війна розпочалась з того, що ущемляє русскоязичне населення. Триває війна, щодня гинуть, отримують важкі поранення, каліцтва як цивільні, так і військові, виборюючи наше право бути українцями, бути нацією, яка має свою мову, культуру, історію. Тому потрібно прищемити хвоста тим, хто стає на заваді утвердженню українського світу. Тільки своєю твердою проукраїнською позицією ми даємо іншим приклад того, яким сьогодні має бути справжній українець, якою мовою потрібно розмовляти і як поводитись у цій війні. Мій старший син воює. Він є кадровим військовим нашої частини. У вісімнадцять років, а зараз йому двадцять чотири, він підписав контракт з піхотним батальйоном, не повідомивши мені. Це були страшні часи для мене як матері.
Я ж добре знала, де він, що там відбувається. Він отримав контузію і нічого мені не розповів. Але захист батьківщини для мене вище за материнське почуття до сина. Зовсім не просто про це розповідати.
Поради бойового медика.
Я як медик розумію, що потрібно не замовчувати, вчасно починати лікування, звертатись до спеціалістів, щоб уникнути наслідків від фізичних та психологічних травм. Знаю, що є багато молодих хлопців, які носять себе в собі. Особливо під час сну хлопці відчувають фантомні болі від втрачених кінцівок або біль від того, що не змогли допомогти побратимові. Хлопці розповідають, я тут стою, а там кум в окопі, і розумію, що я його вже не дістану. Він кричить, а я не можу перебігти, йде бій, розумію, що якщо побіжу, то теж там ляжу. Через годину мене звідти забирають, і я потім бачу, як мого кума пристрілюють. А я нічого не можу зробити. У такому випадку треба звертатись до спеціалістів, не мовчати, щоб потім, так би мовити, не вилізло чимось поганим.
Надія під час війни.
Є таке гарне слово «надія». Надія дає нам можливість щодня дивитись по-новому на цей світ. Те, що було вчора, те було вчора. І коли ми прокинемось, то буде по-іншому, буде краще, будуть свіжі сили витримати всі випробування, пройти всі труднощі. Надіємось на те, що Бог ніколи нас не залишав і не залишить. Надію та віру на фронті мають усі. Надія під час війни в усіх спільна і в кожного своя. Коли ми віддаємо свою дитину або проводжаємо батька чи брата на війну, ми благословляємо словами «Дай Боже, щоб ти повернувся». І цим благословенням ми вже зміцнюємо надію на їхнє повернення.